Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
З Днем Незалежності вітаю, Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та за вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, що рятують Україну ціною власного життя.
Нема на світі другої України, немає другого Дніпра.
Моя незалежна, кохана держава, ти серце Європи, сильніша за всіх, країна волі, міцності та слави, здавен тут линуть жарти, пісні й сміх.
Людина без рідної землі, як соловей без гнізда.
Твоєї незалежності історія, довготривалий духовний геноцид, голодомори, репресії, колонія загартували наш український рід.
З Днем Незалежності вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо миру й перемоги рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Можеш вибрати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Здавен народ твій щирий, український, про незалежність мрії все плекав. Страшний наш ворог, а не брат російський, здобути волю нам перешкоджав.
Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні. Яка ж то краса! Тут мешкають люди, привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
З Днем Незалежності, рідна країна!